Це зараз Підлипенець в штрафному майданчику з м'ячем. Підлипенець, Вівчаренко проти нього. Підлипенець під праву. Прострільна передача. один нуль. І Олег Очеретько відкриває рахунок у цьому матчі, друзі. сорок четверта секунда. Ну, принаймні на сорок четвертій секунді мій погляд упав на секундомір. Карпати виходять вперед у матчі проти київського «Динамо». Олег Очеретько. Олег Очеретько відкриває рахунок у цьому матчі. Подивіться, Очеретько, Вівчаренко проти нього. Є підстраховка під ліву ногу, контролює зміщення Підлипенця Андрієвський, який йде на допомогу. Підлипенець натомість праворуч обігрує і правою виконує прострільну передачу. Він шульга, в нього ударна робоча нога ліва, але Підлипенець грає під праву. Простріл. Очеретько один. І знову на ударній позиції Олександр Піхальонок. І знову він пробиває без перешкод. Владислав Лупашко. Кутовий для «Динамо». Подача. Не доходить справа до удару, вибивають м'яч львів'яни, підбирають динамівці. Ми дивимось повтор ситуації. М'яч влучає в руку Бабоглу. М'яч влучає в руку центральному захисникові львівських Карпат. Але рука паралельно тілу, паралельно корпусу, рука не збільшує обсяг тіла. Андрієвський. На Волошина переводить. Він дуже любить вільний простір, але немає. Піхальонок. Удар по воротах! Рикошет і м'яч в воротах львівських Карпат. Олександр Піхальонок забиває. Динамо відігрується на двадцять третій хвилині матчу. Олександр Піхальонок. Це третій його гол за київське «Динамо». один один. «Динамо» зрівнює рахунок доволі швидко в першому таймі. І знову ж таки момент, який, подивіться на роботу Піхальонка. І подивіться на роботу з іншого боку півзахисників львівських Карпат. В даному випадку Олег Очеретько не встигає заблокувати цей удар. Далі рикошет і м'яч в воротах Кемкіна. Микола Шапаренко цей м'яч в штрафному майданчику суперника не отримав. Подивіться. Динамівці м'яч перехопили. Ванат. Один в один вихід і два один на табло. Владислав Ванат забиває свій перший м'яч у новому сезоні. Микола Шапаренко виконує гольову передачу. Дуже просто, дуже легко динамівці вражають ворота свого суперника. Зараз ловлять його на виході з оборони в атаку. Давайте дивитися і розбирати цей епізод. Це вже з перехоплення м'яча все пішло. Піхальонок віддав пас на Шапаренка, і Шапаренко віддав на Ваната. Дуже просте рішення насправді було для Миколи Шапаренка. Витягує на себе Бабогла. Шапаренко віддає точну передачу на Ваната, той першим дотиком ідеально для себе м'яч зупиняє. І другим дотиком лівою вже ногою, перший дотик був правою, лівою ногою пробиває в дальній кут воріт Очеретько. Кузи. Це буде пенальті. Це було падіння в стилі легендарного Артема Володимировича.
Мілевського, може хто не знає. Але тут був фол, друзі. Це пенальті. Це пенальті. А ну тут, що Кемкін нам запропонує. Ярмоленко б'є і забиває. три один. Андрій Ярмоленко сам заробив одинадцятиметровий, сам же його реалізував. І Андрій Ярмоленко закриває цю гру, приносячи три очки київському «Динамо». Думаю, нічого говорити, тому що, звичайно, «Динамо» повністю переграло команду Владислава Лупашка. В другому таймі, після другого пропущеного м'яча, Карпати справили хороше враження. Показали, що називається.